Привіт, моя маленька рибка! Запрошую тебе сьогодні на заняття з математики з веселою акулою. І одразу хочу запропонувати тобі порахувати маленьких рибок разом зі мною. Одна, одна весела маленька рибка. Дві чудові рибки. Три рибки. Чотири рибки. П'ять. Так, п'ять рибок. Розумничка. А зараз запрошую тебе на веселу руханку. Дивись на екран і повторюй за нашими маленькими друзями.
Акулятко, туруру-туру, акулятко, туруру-туру, акулятко, туруру-туру, акулятко. Мама акула, туруру-туру, мама акула, туруру-туру, мама акула, туруру-туру, мама акула.
Тато акула, туру-туру, тато акула, туру-туру, тато акула, туру-туру, тато акула.
Бабуся акула, туруру-туру, бабуся акула, туруру-туру, бабуся акула, туруру-туру, бабуся акула.
Дідуся акула, туру-туру, дідуся акула, туру-туру, дідуся акула, туру-туру, дідуся акула.
Полювати, туруру-туру, полювати, туруру-туру, полювати, туруру-туру, полювати. Тікай, хто може, туруру-туру, тікай, хто може, туруру-туру, тікай, хто може, туруру-туру, тікай, хто може. Ми в безпеці, туруру-туру, ми в безпеці, туруру-туру, ми в безпеці, туруру-туру, ми в безпеці.
Ось і все, ось і все, ось і все,
Туруру-туру, туруру-туру, ось і все.
Ти добре впорався з руханкою. А тепер давай разом з тобою спробуємо порахувати предмети або істоти, які зараз з'являться на екрані. Це мушля. А це морська зірка. Скільки мушель бачиш ти на екрані? Одну. А скільки морських зірочок? Так, дві. А скажи, будь ласка, чого ж більше – мушель або морських зірок? Вірно, морських зірок більше. Спробуємо ще раз. Скільки черепах ти бачиш? Дві. А скільки дельфінчиків бачиш ти на екрані? Так, одного. Тож кого більше – черепах або дельфінів? Вірно, черепашек більше. А ось подивись, скільки рибок. Одна велика і багато маленьких. Тож яких більше – великих чи маленьких?
Так, маленьких більше. Розумничка. А тепер давай разом порахуємо акул. Скільки великих акул ти бачиш на екрані? Одна велика акула, дві великі акули, три великі акули. Добре, а скільки маленьких? Одна маленька акула, дві маленьких акули. Яких акул більше? Великих чи маленьких? Так, великих більше. Ти великий молодець, але сьогодні ми з тобою маємо попрощатися, тому я тобі кажу до побачення.